Лангардіум Лавіоса Укренерго! Лангардіум Лавіоса Укренерго! Бідний Гаррі! Отак з 2024-го намагається повернути світло. Любку, Любку. Привіт. Підійди, красеню. Я. Так, ти легіню. Хоч поцілувати таку дівку? Ну. Ти зразу впав мені в око. Ти файний газда, ти фест який сексуальний. Я себе ледве стримую. Та я крутий хлоп. Знаєш, що мене збуджує? Що? Твої сімейні труси по коліно в зелений горошок. Я мрію про них. Уяви, як я візьму гарячу бараболю і буду катати по твому накачаному животику. Добавити сальце і шкварки з бараболею. Так, і полити сметаною. Та давай, йолопе, поцілуй мене. Та давай. Давай, давай. Укуси мене. Сильніше, кусай, кусай. Нащо ти пив ту пальонку? Скільки раз тобі говорив, я здам тебе в дурку, ти вже всіх задовбав, скільки можна терпіти? Ей, чоловічку, заціни мій реп. Ішла баба з весіля, сперлася на плоті, вона більше заробила, як хлоп на роботі. Моя мамка молдаванка вийшла заміж за Іванка, хулігана і п'яницю, тож пішов би він в гузицю. Айно, айно за п'яницю, тож пішов би він в гузицю. А на плоті на старому висіла панчоха, а ця пані так співає, як у кучі льоха. Ішли свині з поточини, а телята лізли, так вона се розспівала, аж їй майтки злізли. А в Ужгороді секс-шопа немає, то біда не нова. Візьму доляри і поїду за гумовов бабов аж до Львова. Шарік. Ти втік від хірурга-ветеринара. Тебе відвести туди ще раз? Шарік. Я ніц не пам'ятаю. Бодю, ти вчора ся напив і обматюкав Марту. Не знаю, чи вона тебе пробачить. Пахне розводом. Окей.
Що ти робиш? Я повішусь, поки мене Марта не вбила. Та я помирю тебе з Мартою. У нас була річниця весілля, вона мене не пробачить. Алло, Марто, вибач мене. Я хочу щось тобі сказати. Марто, у тебе є щось дуже привабливе, єдине, дуже ніжне та сексуальне, щось, чого немає в інших. І це Бодьо, бережи його. Ти як чайник, а він як вода, яку треба закип'ятити в чайнику, тож ви нерозлучні. Знаєш, він зараз обригався, і його навіть нема кому підтерти. Невже тобі не шкода його? Ой, ну та вибач йому вже за той сифіліс, з ким не буває. Станьте старими і непотрібними разом. Нащо ти це зробив? Вона мене ніколи не пробачить. Вона тебе пробачить, старий.